Всім привіт! Ми з України. Слава Україні! Героям слава! Так, глядачі, підписчики. Валю я свій ліс, виходить, отакенний. Я вже думаю, знаєте, що з ним робити. Може його, блін, там кажуть, Леня, ти б його на січку. Може взяти та варпал попробувати на цьому. А ну, коментуйте. Кому інтересно, чи арпал порубає таку чепуху чи ні. Пишіть. Зробимо таке відео, попробуємо, подивимося. Може він не тільки для дров, а і для такої піде чепухи, що дробить зелену масу. Так, глядачі, підписчики. Ну що у нас сьогодні? Планів було, звісно, багато, але воно міняється отак все. Тун-тун-тун-тун-тун-тун. В общем-то, планували зараз їхати косити люцерку. Це, виходить, третій укіс. Там виходить півтора гектара десь косити на цьому. Ну, як, гектар, ну, гектар вже багаторічки, що він майже багаторічка є люцерка. п'ятдесят сотих це нова, це що посіяна цей рік. Тоже, ну, хотів вам показати, як я кажу, у нас зараз вже є, те, що посіяли, як посіяли. Ну, не виходить. Зайшов в інтернет, глянув по погоді, там пишеться, що на два дні дощі знову. Ну, це капець повний. Ну, а далі начебто стає на погоді. Ну, думаю, хай, я лучше пережду, щоб, знаєте як, я розумію, що два дня дощів це понти, ну все одно сіно потемніє і вже сіно не буде такої якості, як би хотілося. А це третій укос, може вже й останній буде, так що треба його висушити хорошо і все, що було по пісні. Так, ну а я відчіпляю коску, накосив суданки коровкам їстки, щоб було. Опа. О. Ну, а ми без роботи ж ми ніяк, все одно треба собі роботу якусь знайти сьогодні. Ну що я? В общем-то, там, де ми покосили ячмінь, щоб було все на зерно, ми його скосили на сіно, вже кинувся, поїхав, подивився, а там вже отака амброзія стоїть, що та, що по коліна. Ну, косить його трактором, не камельфо буде на цей. Думаю, зараз попробуємо дисками його увалити. Звісно, у мене дисків немає. На цьому зараз, в общем-то, попитав знайомого. Звісно, трохи далеченько від мене, кілометрів за десять, ну все одно. Каже, Леня, диски є, приїжджай, бери, без питань. Так що зараз їдемо, беремо диски і пробуємо, чи те сорчик потягне, чи не потягне ж таке дискувати. Ну, з дисками. Бо дуже часто багато запитань було, каже, Леня, а потягне диски, не потягне, які диски потягне, які диски не потягне. Я не знаю, я сороковчиком ніколи так не дискував. У мене був опит дисковки, ну, один раз на цьому. Я, як вам сказати, Ще тільки купив трактора, все, знаєте, таким цим на цьому. І в нас в совхозі було Б Д Т шість чи Б Д Т дев'ять. В общем-то, тягав Т сто п'ятдесят, така площадка і з крилами отаке не було. Ну, крила вони очеплені, була тільки серединка на цей. Ну, я ж думаю, я ось герой такий, з сороковчиком поїду, питаю директора, з директором був в хорошому відносинах, відносинах на цей. Кажу, дасте диски? Він каже, Леня, без питань. Заїжджаю я в совхоз, такий же, знаєте, як на сороковчику, залітаю, бадьорий, все. Тут бачу, мужики стоять, сміються з мене. Я підчепив ті диски, все, попер на поле. На цьому. Думаю, що вони з мене сміються якісь цього на цьому? Думаю, ну, сміються, то сміються, знаєте, таке, ну, мужики, все може бути. Заїжджаю, такий, друга передача, вплаваю ще диски, кички трактор гік і став. Мені воно не поняв нічого на цьому. Я йому першу, він і, і став. В общем-то, Т сорок такі диски не тяне. Так я так нахилив однією батареєю передньої, трохи поковиряв отак, виїхав, приїжджаю, вони ржуть, курви. Кажу, ну йо-майо, ще ж і знайомі знають же мене все. А ми кажемо, ну що ж він буде щас Льоха робити цим сороковцем? Каже, їм МТЗюк важко тягає, ту серединку важко тягав. Ну як, ЮМЗ, в общем-то, тягає на першу ту серединку, першою передачею. МТЗюк, звісно, полегше, якщо з передком, все, то він тягне, звісно, без питань на цей. Ну, в принципі, Т-сорчик їх не тягнув. Ну, а ті поржали з мене і все. Ну, кажу, ви ракли, кажу, бляха-муха. п'ять кілометрів тільки промотався з тими дисками, як той цей. І все. Ну, нічого так ними не підіскував. Ну, нічого. А зараз що ми робимо? Зараз відчіпляємо прес, бо стою на даний момент із пресом на цей. Трохи виїжджав, тюкував, трохи соломки потюкував, таке чуть-чуть було на цей. Їдемо, пробуємо. Ну і вам покажемо, що, як, ну і розкажемо, які диски, що за диски. Ну, в общем-то, чи потягне, глянемо, звісно, з вами. Я ще, якщо, звісно, зараз опозорюсь, то це буде, звісно, вообще капець. То я опозорюсь там на десять чоловік, а зараз як опозорюсь, то опозорюсь на, там, на дев'яносто тисяч підписчиків. Скажуть, ну, Льоха, ну де даєш, мочиш. Так що якось так. Ну нічого, а ми відцепляємося і їдемо до знайомого, беремо диски.
Так, ну що, приїхали ми на поле, хоч я покажу, що тут робиться. Звісно, пішла амброзія. Отака вже. Не знаю, зараз, що ми йому зробимо чи ні. Ну, будемо пробувати, звісно. Звісно, по дорозі зустрів кума, той каже: Льоню, ти що? Куди ти їх прицепив? Їх, каже, МТЗюк важко тягати, ти хоч цим козенем потягнути такі диски. А, сам тільки, самі тільки розстроївся я ми. Ну нічого, будемо пробувати, будемо цей, намагатися ще що-небудь зробити цими дисками. Так, що за диски? Е Г Д, Е Г Д два і один, за, два і один зафат. У принципі, чоловік тягав їх юмезом, то каже, ЮМЕЗ стане нормально. Зараз у нього МТЗюк, то каже, для МТЗюка вони легкі, він каже, шпарем обалденно. Каже, в них були до ЮМЕЗа два і чотири, то каже, важко на ЮМЗа. Ну, продали, каже, купили ці. То, в принципі, ЮМЗ два один диски тягає, каже, непогано. Отак, якось так. Так, ну що, розпускаємо трошки на винтові, бо трохи накручували, підняли, щоб, ну, дотягнути можна було якось до поля.
Так, по навіски, йдіть, вам покажу, що зробив, бо зразу прицепили, було низько, дуже невисоко, низько піднімало. Тоді трохи до Петра по дорозі, в общем-то, переставив я у прорізі. Ось сюди, видно, чи ні? В оці прорізі поставив. Заразом воно потрібно, щоб воно копірувало трохи ґрунт, нормально йшло. Ну і тепер класно піднімається, вище. По землі не чиркають. Якось так. Ну що, погнали, будемо працювати. Зараз будемо пробувати з другої передачі, чи піде, чи не піде. А там, звісно, далі, ну, якої потягне, такої будемо дискувати. Так що, погнали працювати. Поїхали. Так, ну що, поїхали. Вмикаємо другу передачу, кидаємо плаваюче. Ой, Боже, поможи. Іде? Так, а ну зараз підемо трошки опустимо задницю, бо наш то вперед дуже гребе.
Опа! І все. двадцять минут роботи. Тесорчик забалабенив шістдесят сотих, виходить. Ну що, давайте глянемо, як вийшло. Робив в один слід. Ну, я дивіться, красота. В принципі, по такому даже, якби сіяв пшеничку, без питань, заїжджай, сій, без всяких проблем. Так, що по дисках? Диски, в общем-то, були настроєні, його, їх тягав ем те зет вісімдесят два. В принципі, до регулювання виміляв, не, я нічого не робив. В общем-то, поняли, вимілить, заглибить, як воно було в чоловіка, так воно є. У принципі, Т-сорчик доволі непогано з ними справляється. Оце все діло третьою передачею за двадцять хвилин, в принципі, пісня. Звісно, пробував другою передачею, Т-сорчику легше, ну, погано розробляється. Видно, так і знаєте, після кожного диска видно хвильки. Третій, все пісня. Так що, може хто собі дума купити. Звісно, диски два і один, це, в принципі, тяжолі диски, я думаю, тяжолі, а там напишете, тяжолі чи не тяжолі, то, в принципі, він з ними справляється без проблем. Якось так, по красоті. Ну нічого, я думаю, кому було цікаве таке відео, корисне, ставимо лайки, коментуємо, звісно, все, чи так, чи не так. Ну, що хочу сказати, дуже там пишуть, кажуть, Леня, димить сороковчик, димить. Ну, димить, звісно, нагрузка є. Диски, звісно, нелегкі, диски важкі, піддимлює. Ну і так піддимлює. Ви розумієте, що в мене трактор п'ятнадцять років, топлівну я як, робив разів три, наверно, за ці п'ятнадцять років. Ну, який був ремонт? Ремонт був поверхносно. Поміняють плунжера, підрегулювали, віддали і все. Нормального, хорошого ремонту ні разу йому не було. І ті топлівні не було. Навіть ні разу вона не розбиралася. Звісно, є в планах, хочеться, звісно, поставити на нього нову топлівну. Ну не знаю, а ну хто ставив, може, чи не ставив, от пишіть, прокоментуйте, як воно, краще, не краще. Бо, звісно, це в моїх руках він п'ятнадцять років.
Плюс ще до мене з нього іздівалися, з цього трактора, і лили туди, що попало в цю топлівну. Так що ну, все воно потроху устаріває, ну, знашується. Як ви не крутіть, як ви, ну, хоч хочете, хоч не хочете. Так що якось так. Це по топлівну, по тому, що димить. Знаю, що димить. Розумію, що димить. Ну нічого, а що ви зробите на цьому? Зато працює і паше, звісно, молодець. Бачите, такий, звісно, невеличкий тракторець і все, ну, кое-що він може. Звісно, якось так. Ну нічого, кому понравилось таке відео, звісно, ставимо лайки, підписуємось на канал, коментуємо, ну і все буде Україна. Так. Ну що, глядачі, казала мені мама в дитинстві: синок, не бери чужі іграшки, поламаєш. Прийдеться ремонтувати. Так само і я. Ну, так, що ми? Диски обдискували, вся пісня, довольний, все класно, все по красоті. Тесорчик витримав, ну оце барахло, блін, не витримав старе. Що, поломив, виходить. Кинувся, обдивився, бо треба чоловіку віддавати, думаю, обдивлюся все, щоб все було ціленьке. Поняли, щоб ну, не віддати поломану цю. Ну що, перешевелив ці диски, все пісня, все, ніде нічого не теліпається, все гарненько. Беруть за цей каток, трясся його матері, <laughs> почіпник розсипався. Так, і я вам покажу, що почіпник розвалився. Розсипався почіпник. Ай. Якось так. Ну нічого. Позвонив до господаря, хотів вже оттягувати же диски, все, ну, віддавати. Кажу, вибачай, сьогодні диски не привезу. Поїду в магазин, куплю почіпник, відремонтую диски. Ну, відремонтую і тоді тільки дам відремонтовані. Бо якось так. Береш чуже, треба дивитися, щоб все, ну, щоб людині віддавати у справному стані. Бо теж неприємно, як так, це ж попросив, виходить, все, а тоді віддати поломане, не воно. Так що ремонтуємо, тоді тільки віддаємо. Так що бачите як? Ну нічого, то все мелочі житті. Ну, а кому понравилось таке відео, звісно, ставляємо лайки, коментуємо, чи я прав, чи не прав, звісно. Я думаю, я прав. На це. Ну, підписуємось на канал і все буде Україна. Пока-пока.